Доброго дня! Розглядаємо функціонал галузевої C R M-системи для забудовника параметри фільтрації лідів. Параметри фільтрації лідів є надзвичайно важливим функціоналом, який надає можливість обрати ліди згідно заданих параметрів фільтрів. Зараз ми бачимо, що ліди, звісно, можуть бути розташовані по етапах продажів, і це досить зручно. Проте зараз демонстраційна система показує, що за тиждень, оскільки на лінії вибору часу вирки лідів заданий параметр тиждень за замовчуванням, немає жодних лідів. Що ж, продемонструю, як працюють параметри вибору лідів на вирві продажів. Для прикладу, спочатку змінимо етап часових рамок. Оберемо протягом всього часу. Бачимо, що система відфільтрувала ліди протягом всього часу за такий обраний період, і тут досить багато доступно лідів, з якими можна працювати. Ліди мають відповідність до тих етапів, на яких вони знаходяться згідно логіки просування до успішно оформленої угоди. Проте давайте розширимо параметри фільтрації, додавши нові фільтри. Для прикладу, ми використаємо такий фільтр, як проект. Скажімо, це буде в нас демонстраційний проект Demo Building. І також із всіх лідів нас будуть цікавити ліди лише з таким тегом, як активний. В демонстраційних цілях такого набору параметрів достатньо. Натискаємо «Фільтрувати» і бачимо, що вже обрано лише три ліди, які відповідають даним параметрам фільтрації. Ось вони. Безпосередньо параметри фільтрації надають можливість скинути фільтр, тобто відмінити його. Для прикладу, нас не цікавлять тепер ліди, які мають тег активний. Ми можемо його зняти і будемо бачити, що система фільтрації лідів безпосередньо змінена. Такий функціонал надає менеджерам з продажу нерухомості, забудовникам фокусувати свою увагу не лише на етапах, які ведуть до успішної угоди і на яких знаходяться зараз ліди, а й на важливих даних по звужуючим критеріям, і що надає ключову важливу бізнес-перевагу направлення фокусу уваги на тих лідів, по яких зараз потрібно працювати згідно заданих параметрів. Це функціонально, це зручно і головне, допомагає забудовнику продавати більше за рахунок направлення уваги. Дякую за перегляд, поставте вподобайку, напишіть коментар, рекомендуйте професійну українську галузеву C R M-систему для забудовників G-PLUS C R M серед будівельних компаній, девелоперів. Зустрічаємось в наступному відео, де я розповідаю детальніше про бекапування системи для забудовників. Дякую за перегляд, до зустрічі!